Доброго дня, дорогі глядачі каналу Кінна база Полуботки. Зараз у нас ранок, і я швидесенько хочу назбирати ще декілька капустинок для того, щоб показати вам, як легко та просто заквасити капусту. Бо багато господинь, хто полюбляє квашену капусту та боїться її зробити. Не бійтеся, це просто, легко і дуже смачно. Для закваски капусти нам буде потрібно 10 кілограмів капусти. Бачите, назбирала різної. Тут і сусідка надавала, і трохи своєї я зрізала, щоб було 10 кілограмів. Кілограм моркви. Хто пам'ятає, в минулому відео я показувала, звідки в нас така гарненна морква. Хто не бачив, передивіться відео. Ось така в мене вийшла колоритна краса. Як я вже й казала, насадки по-корейськи в мене нема, то я на звичайну таку нашинкувала просто для моркви і буряка. Бачите, у нас капуста і звичайна, і синеньку я поклала. Значить, на цю всю красу, на 10 кілограмів капусти і 1 кілограм моркви нам потрібно всього 200 грамів солі. Ну, максимум 250, у кого сіль така буде не солена, інколи трапляється таке. Але дивіться, щоб краще трошки менше, і воно буде смачненько. Зараз це все добре виминаємо, виминаємо і потім складаємо в банки. Значить, наклали баночку і обов'язково накрили її звичайною кришечкою пластиковою. Значить, і під неї підставили тарілочку, таку трошки глибокеньку. Чому? Тому що 3 дні капусточка буде стояти у вас в теплому приміщенні, тому що вона повинна закиснути. От, і буде з'являтися юшечка, тікти по баночці і збиратися в цій місочці. Значить, кожного дня впродовж 3 днів потрібно буде підійти або ложечкою, або просто ручкою, так притискати капусточку, щоб вона більше випускала соку. Через 3 дні просто-напросто взяли або поставили в холодильник, щоб забезпечити зупинку бродіння, або до погреба. І таким чином будете, як кажуть, набирати тоді, коли вам вже буде зручно. Через 3 дні ця капусточка вже буде готова до споживання. Всім смачного!
Нарешті нове повнолуння, і нарешті ми вибралися на город, щоб досадити часник. Я його називаю маминим, тому що він якийсь там майже без запаху часнику, і майже він такий, не має такої терпкості, як у звичайного москаля. Бачите, садимо його.
Називається сорт тьощин чесник.
Чоловік каже, тьощин часник. От, то наш, бачите, ще не поприростав, холодно йому, він накритий і не приростає, зато зілля лізе вже по ньому. От, і в нас вийшло таких 4 рядочки часнику. Вже ми його, слава Богу, майже посадили. Ще загорнемо і також замульчуємо його кінським навозом. Хто не бачив наше відео про часник, я додам в описі під цим відео силочку на нього. Подивіться, як ми його саджаємо. Вова, що ти витворяєш? Я все бачу. Це мене чоловік так шуткує. Саджаємо ми його стандартно, ви писали якось мені у коментарях, що ви його дуже густо садите. Ні, не густо. Міжряддя у нас стандартне на просапник звичайний. І один до одного десь приблизно ми витримуємо відстані десь сантиметрів до 5 між самими зубочками. То місця йому навалом, плюс я його не сапаю взагалі, тому що він замульчований стоїть аж до самої викопки. Максимум може пройти там якесь зілячко. Ну, настане, дай Боже, у нас літо, і я все вам покажу, який він у нас файний і гарний виросте. Паралельно з заготівлею дров заготовляємо тирсу. Бачите, скільки її багатенно виходить. Коли багато напілюють, то її багато. Трохи піде до бджіл, трошки до ципенят.
Багато кому треба стружка. Колись ми і стелилися коням стружкою. Дуже класно, вона забирає запах краще, ніж солома. От, гірка дров. Слава Богу, потихеньку зараз чоловік перерубає, перепіляє і будуть дрова для котла.
Дякуємо всім, хто додивився наше відео до кінця. Дякуємо за вподобайки, коменти, репости і згадуйте про дзвіночок, щоб завжди бути в курсі наших нових відео. Дякуємо Збройним силам України та волонтерам нашої рідненької України, що наближають нас до перемоги кожного дня. До нових відео!